It's Brittany, bitch. And I am back.
Одного разу в 13 років я прийшов додому і знайшов свого батька голим у шафі, тому що він зловив білку і щось побачив. І знаєте, що я зробив? Повісив куртку, пішов обідати.
Вітаю, шановні! По вашим проханням зробив те, що ви просили. Як я помітив, ви в мене любителі кримінала і різних противозаконних дій, тоді не смію вас затримувати, бо подій в нас багато і треба негайно починати. Але є одне але. Дуже хочу виразити подяку за матеріальну підтримку Дані Романюку, Тарасу Івасишину і Андрію Солодкому. І це ж я його даже не пробував. Перепрошую. Вони по приколу скинули мені завдаток за 1 сантиметр квартири в Києві. Козаки, обіцяю, ці гроші не пропадуть.
Дніпром і бузком духмяним вітер віє.
Насправді дуже велике дякую. Але перш ніж мені скидати, переконайтесь, що у вас все добре, будь ласка. Ну що тоді, дикий захід? Погнали!
Your heart is worn, and the seams are torn, and they've given you a reason to fight. Oh, and you're not gonna take what they got to give, and you're not gonna let them take your will to live, because they've taken enough, and you.
Все починається з короткого пояснення, що ми знаходимось в 1899 році. Епоха розбійників переживає занепад. Самі відчайдушні, які ще займаються таким видом відпочинку, ледве виживають, бо їхні дупи знаходяться під палким наглядом закону і знищуються під будь-яким приводом. Після такої душероздираючої історії нам показують групку людей з нашим головним героєм Артуром Морганом. Ми під керівництвом такого вусатого таракана на ім'я Дач їдемо шукати кращого життя в місце, де можна спокійно влаштовувати п'яні розбої. Ну тут моє село в Житомирській області прям прекрасно підходить вам, мужики.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня.
Під час розмови з нашими товаришами ми з'ясовуємо, що ми тікаємо від невдалого пограбування парома в Блеквотері. Там положили наших людей, деяких схопили, і що саме критичне, не дали нам забрати наші чесно награбовані зелені хрустящі долари.
Я за гроші вб'ю, блядь.
Через що це нам і приходиться в таку погоду не дома сидіти, а лазити хер зна де. Да, чуваки, шкода, що вам в 1900-му не завезли айтішку і віддалену роботу.
Що сталося?
Все сталося через стрес на роботі. Я впав у велику депресію.
Під час розвідки ми натикаємось на хату, в якій засіла банда одрізколів. По назві вже можна зрозуміти, що це мразоти. Зачистивши хату, ми знаходимо хазяйку цього дому, міс Адлер, яка в істериці зараз, бо ці виродки вбили її чоловіка.
Ну що ж робити, тут її не покинеш, забираємо її з собою. З самого початку нам показують, що ми добра банда.
Господи, допоможи.
На другий день нам потрібно знайти нашого коріша Джона Марстона. Це герой першої частини, в разі чого. У мене PlayStation не було, тому мені просто посрати на нього. Артур на нього ображений, бо Джон на рік лівав з банди, але потім все одно повернувся. І через то Артур не сильно горить бажанням йому допомагати. Але все рівно це робить, бо він як не як член банди. Паралельно Дач каже, що треба піти знайти основну банду обдрісколів, показати пацюкам, щоб не вилазили з своїх нор.
Звідси, проходімці.
Ми накриваємо цю всю шайку, знаходимо вибухівку і дізнаємось, що ці чувачки надумали грабанути поїзд. І ще плюс ми беремо якогось тіпа в полон з їхньої банди. Дач каже, що таку можливість упускати не можна. Згоден. Так, починаємо з плана А. Нам потрібно закласти вибухівку і зірвати рейки, щоб потяг трошки зійшов на обочину. В цього пухлого хріна нічого не вийшло, і прийшлось приступати до плана Б – бігти за поїздом. Стрибаємо з тунелю і починаємо прямувати до машиніста, щоб повідомити йому, що тут пограбування і йому варто зупинитись і показати нам, де всі бабки. Замість грошиків там були акції одного багатого містера на фамілію Корнуел.
Він місцевий авторитет, місцевий бізнесмен.
Ми з ним ще познайомимось в подальшому. Після цього ми нарешті переїжджаємо в теплі края. Якщо чесно, з самого початку цей зимній одяг і купа снігу щось не сильно мені зайшли. Хочеться тепла, посидіти на лавочці, випити пива, йомаю. Ми зібрались і їдемо на хурі з нашими братками Хозією і індіанцем Чарльзом. Він нам розказує, що житуха в нього така собі була. Батько загинув, мамку викрали солдати. Як ви можете бачити, життя тіпів в цій банді було не самим класним і прикольним. Так, гаразд, беремо вішки в пол і погнали, бо трошки душнуватенький момент в плані цієї поїздочки, вона прям дуже якась довга і повільна. Ця гра, якщо чесно, взагалі десь до середини тільки набирає якісь більш-менш оберти. Вона от така спокійна, неспішна і, можливо, навіть нудна інколи трохи буває. Багато людей і не пройшли ігру через оцю таку душність на початку. Але такому душнільнику, як я, якраз в самий раз. Приїжджаємо в якийсь ліс недалеко від міста Валентайн і розбиваємо тут наш табір. Саме більше я ненавидів бути в лагері, бо Артур тут не міг бігати, а ходив як приморочений якийсь. Рокстари, я вас просто ненавиджу за це. Люди тупо переставали грати ігру, напевно, бо їм не вистачало терпіння вийти з табору. Ну, насправді то таке, звикаєш, але просто бісило.
Господь суддя всім тим, хто це написав.
Ну і як то кажуть, Ubisoft представляє. Починаємо навчання основам бандитізму. Кажуть, що щоб не було, половину кешу віддаємо Дачу на потреби табору. Але не жертвуйте свої власні гроші, бо від цього толку ноль. Все, що вам треба, можна купити в містах. Артур, як ви можете бачити, любить вести свій блог і підводить завжди в ньому підсумки якихось важливих подій, які з ним стаються. Така фішка мені подобається. Люблю оці гарні думки, закадрові голоси, які роблять якісь висновки в історії. Це може і душно трохи, але мені зайшло. Потихеньку Знайомимося з всіма нашими братками, п'яницею і священником, якого треба готового доставити додому, щоб він ніде не здох під забором. Далі зариваємось в кабак до Хав'єра і Чарльза і заодно вчимось давати по морді всяким бикам. Оце правильно, показує дійсно те, що знадобиться в житті. Потім ми ще нормально накидаємось з Льонею.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Бо мужик, він за столом пізнається. Можемо купити тут собі коника, назвемо його Малиш, як мого коня дома. Коней ще можна приручати в разі чого. Хозія трохи розкаже нам, як собаки зайців живодьорити. Я не сильно люблю оце збирати травки і шкурки ці всі, але тут можна всякі приколи вибивати з легендарних тварин, і буде у вас ось, до прикладу, якась шапка з хом'яка. Можна заїхати в барбер, змінити зачіску.
Борщ без м'яса то зупа, хлоп без вусів то дупа.
Є всякі шмотки, щоб перевдягатись. Оце я поважаю. Я в основному завжди зосереджуюсь на сюжеті, але повірте, тут є чим зайнятися, якщо ви хочете перепочити від основних подій. Приступаємо до сюжету. Спочатку нам треба визволити нашого коріша Шона. Ми з Хав'єром і Чарльзом з'ясовуємо, що його схопили мисливці за головами і хочуть здати в каталажку. Ми вирішуємо, що врятуємо його, коли його будуть перевозити на човні. Так і зробили. Звільняємо братка, якому, бачу, Артур дуже радий. Він нормальним перчиком здається. Але ж який він бридкий якийсь. Так, в таборі на честь цього влаштували гулянку, все як положено. Можна трошки позависати з кентами тут. Далі нас просить помогти наш бухгалтер, який позичає всім гроші і йому ніхто ніколи не віддає.
Я ж не лох.
Ідем вибивати карбованці з чотирьох джентльменів. Тільки з останнім не все вийшло так гладко, в нього просто нема грошей. І він ще й накашляв на мене. Чуєш ти, шляпа, маску вдягай. Залишив йому пам'ятку, щоб він не забував, хто тут папка. І кажем, що ще вернемося. Але тоді вже бабки точно треба буде вернути, мужик. Так що всього доброго. Як ви помните, на початку гри ми схопили одного одрізкала, і тепер нам треба його розговорити. Його звати Кіран. Після наших слів, що ми зараз його пісюнчик відріжемо і пожаримо на вечерю йому, він здає весь табір своїх дружків. Розумно. Ми успішно їх всіх валим. Так, ідем шманати їхню хату. І нас отакий хрін збиває з ніг. І тут ні звідки не візьмись, нас виручає Кіран. Класно саппортиш. Ми його відпускаємо за це, але він від цього не в захваті і каже, що залишається з пацанами. Бо одрізколи можуть йому дупу дробовиком прочистити, якщо дізнаються, що це він їх здав. Артур каже: ну ок, ти ніби нормальний штрих, так що будь з нами. Далі нам потрібно по наказу містера Вандерху звільнити мразотника по імені Міка, який пропав, коли пішов на розвідку в горах ще спочатку. А зараз благополучно сидить в тюрмі. Артур не сильно його любить, ви потім зрозумієте чому. Але зроблю вам такий невеличкий спойлер. Це тупо й**на гнида. Ви все згодом зрозумієте. Але шеф каже, значить робим. Прийшлось трошки рознести те село, де його тримали, бо містер Залупа захотів ще свої пушки забрати.
Иди гуляй, господи.
Далі ми отримуємо лист від колишньої дружини Артура, Мері. Вона просить, щоб ми заїхали до неї, бо вже видно якась срачка-пердячка в неї. Що ж тоді вона б йому написала, да? Ех, жінки. Ну а ми, як чоловіки, звичайно, їдемо. Нас зустрічають спочатку не дуже тепло, але потім бачимо нашу подружку. І з'ясовуємо, що Мері з Артуром розійшлись через те, що її батьки були проти. І ще Мері не дуже полюбляла, що Артур трохи грабує і вбиває людей. Ну тут її можна зрозуміти, якщо чесно. Коротше, нам потрібно допомогти і врятувати її меншого брата, дурачка, який зараз в секту попав.
Бляха-муха, надумав тут колесо ставить на прицеп. Подзвонили, бля, їдь, забери порося.
Приїжджаю до нього, кажу: молодой, привіт, зі мною зараз їдеш. Бо це, чим ти займаєшся, взагалі не серйозно. Малий з дуру пригає на коня і сматує від мене. Ой боже. Доганяємо цього дурника, і він рішає влаштувати суїцид в прямому ефірі. Я влучно вибиваю пестик з його рук і везу додому. Ну і трохи вчу його жизні. Кажу, щоб не страдав оце такою фігньою, а зайнявся чимось нормальним. Наприклад, почав вчити C++.
Этой узкопрофильной политической отрасли.
Побачиш, потім ще подякуєш. А Мері замість того, щоб подякувати, ще й нагнала на мене. От я тобі більш поможу коли. Далі Артур підводить підсумки цієї зустрічі в своєму блогу, каже, що він вроді би старається бути нормальним, а Мері каже, що все одно все не так. І що він взагалі не може поняти, що вона хоче. Артур, йо-майо, ти ще таких сотню знайдеш. Ти гарний чоловік. Позвони на СТБ, холостяк тобі влаштуєм. Завдання Мері можна ігнорувати, але я як справжній куколд їй допомагав. Так, Джон десь проїбався, і ми рішаємо порозважати трошки його малого і веземо його на річку ловити рибу. Да, бачу, в Артура з фантазією не дуже. І тут нас застають зненацька представники закону від детективного бюро Пінкертон. Пропонують здати Вандерхуя і отримати за це свободу. Це ніби заманчиво, але ми своїх не здаємо. Тому натякаємо їм, щоб вони йшли нахуй. Мусору нема чим крити, і він уходить.
Задовбали скотиняки.
Повертаємось до містера червоної жилетки і розказуємо, що в нас невеличкі проблеми. Дач каже: коли так кажуть, це вже точно нічого доброго не чекай. Далі ми вирішуємо грабанути поїзд і бачимо такий епічний момент. Оце я називаю заєбісь. Починаємо лутання карманів пасажирів, і тут на самому цікавому нас переривають копи. Недовго думаючи, нашпиговуємо їх свинцем і швиденько валим звідти. Потім ми з Мікою ще трішки грабанули повозку одрізколів і заодно зменшили їхню популяцію. Гарна справа, а за гарні справи всі собаки попадають в рай. Потім ми з Джоном підрізали стадо овець і загнали їх за 3 гривні в Валентайні. Ну а що, гроші не пахнуть, ми звичайні парубки, не цураємось любої роботи. Далі святкуємо крадіжку овець з Датчем в барі. І тут на вулиці починає горлати якийсь мужик, каже, що всім зараз буде хуйово, хто грабанув його потяг. Це містер Корнуел, в разі чого, серйозний дядя. Щоб ми точно вийшли, ці містери взяли в полон Штрауса і Джона. І тут ми починаємо наш свинцевий діалог з цілим містом людей Корнуела. Блін, як же мені подобається стрілятись в Red Dead Redemption, це просто Мені здається, прям секс відбувається на екрані в такі моменти. Ну і зрозуміло, що після таких виходок в Валентайні нам треба по-бистрому сматувати звідси. Ми переїжджаємо і продовжуємо наші бандитські витівки. Беремо міс Адлер, яку ми врятували на початку, і їдемо в місто затаритись. Але вона дама гаряча і каже, що всі оці жіночі штучки не для неї. Вона хоче нормального екшену. Коли на нас напали по дорозі, вона відразу показала нам свій скіл. І я скажу, отакі жінки нам потрібні. Мені вона дуже подобається. Потім ми чисто їдемо розслабитись Дачем і Хозію на рибку. По дорозі ми говоримо з чуваками і розуміємо, що Артура виростили ці двоє, і вони прям всі дуже близькі. Отакі три старих друга. Ми натикаємось на тюрму на колесах і бачимо нашого братішку. Вирішуємо трошки допомогти нашому корішу і відпускаємо всіх. І типа ми такі добрі, помагаємо всіх зловити. І шериф в кінці відпускає за це нашого братана. Дач вже влився в довіру до шерифа і викресив інфу, що тут живе дві великі сім'ї, які ворогують – Греї і Брейтвейти. Потім ми їдемо, як і збирались, на рибку, і просто говоримо про життя, про те, що час банд і грабіжників проходить і що їм в цьому світі вже немає місця. Отакий настрой літає прям протягом всієї гри. Дач вирішує, що нам треба греїв і Брейтвейтів надурити і стравити один з одним. А коли вони оговтуються, то ми вже будемо десь в затоці на пляжі. Годно.
Побачим, побачим.
Тепер Артуру треба це все організувати. Зводимо хлопця Греїв з дівкою Брейтвейтів, возимо листи, допомагаємо займатися всякою фігньою, типу участі маршів рівності для жінок. Дівчонки, не переживайте, і у вас буде можливість в майбутньому пускати країну по пизді на рівні з чоловіками. Далі приступаємо до реальних дій, щоб ці півники щепились один з одним. Підрізаємо самогоночку Брейтвейтів і їдемо продавати їм її ж. Що це за суперкрутий план? Але він якось спрацював.
Нормальний сюр.
І вони повірили, що це греї його вкрали і продали нам. І тепер нам треба піти наказати греїв за те, що вони не робили за проханням старої карги, спалити їхні тютюнові плантації. Зробили. Далі за проханням греїв крадем коней у Брейтвейтів і заганяємо якимось баригам за 6 гривень. Наш коріш Лені пропонує нам зачистити табір розбійників, щоб залутати їхні приколи. Ми це зробили і завезли все корішам, бо так поступають нормальні кенти. От Артур, він нормальний, душевний, простий мужик. От знаєте, з таким куди хоч і горілки випити, і город перекопати неважко. Нам тут поступає пропозиція грабанути банк Валентайні. Ну, те місто ми остаточно проїбали, тому не бачу сенсу відмовляти, бо на затоку треба багато кешу. Чого вартує тільки в стріпуху завалитись? Інстаграм стриптизерки коштує 1000 гривень. І не питайте, звідки я це знаю. Реджин 16 назавжди в моєму серці. Тому втілюємо цей план і дострілюємо ту невелику купу людей, які залишились в тому місті. І більше ніколи туди не повертаємось. Як ви помните, нам там один дядько винен гроші, тому треба як-не-як їх конфіскувати. Але ми приходимо і з'ясовуємо, що мужик той від'їхав від хвороби. Нам жінка його повернула гроші і сказала, що ми трошки Але чому? Тому що її чоловік позичив і не віддав гроші, а Артур захотів їх забрати? Я розумію, Штраус давав кошти людям на межі, але важкі часи не мають похитнути твої принципи, якщо ти не хочеш мати справи з такими людьми. Це навпаки має довести їхню справжність. Може, ви думаєте по-інакшому, напишіть в коментарях, будь ласка. Ну, це дивно, як на мене. Якщо це твій чоловік гандон, а не я, поняла? Йди, бо зараз ще дам по морді. Так, гаразд, повертаємось в наш гуртожиток. І тут кажуть, що Одрісколи пропонують зустрітись і перетерти як нормальні хулігани. Я один відчуваю тут запах наєбу. Ну гаразд, може, я помиляюсь. Артур залишився на шухері, і тут йому дають акуратно по голові.
Вони мене як побачили, всі накинулись, а мені до пізди, я не боюсь.
Не хочу казати, що я казав, але я ж казав. Артура вони схопили, щоб Дач припхався з усіма кентами рятувати його і в кінцевому підсумку здати їх всіх пінкертонцям. Але Артур не пальцем роблений, ледве живий вибирається з полону і повертається на хату. Пару неділь ми відлежуємось і приходимо до тями. Потім нас гукає шериф Грей, щоб ми дещо поохраняли. Ну я не охранник, звісно, але якщо треба, значить робимо. І тут я починаю відчувати якісь легкі поколювання в анусі. От блядь, що ну просто рознесли голову перед нами.
Сейчас не то, что ебло разъебашу, нахуй. Я вам сейчас нахуй ебло разъебашу, нахуй.
І тут я знову починаю розвалювати кабіни всім, але в якийсь момент шериф бере на мушку братка. Я такого не потерплю. Визволяємо Жердоса і починаємо срач з кентами. І вони щось наїжджають на мене, що я на всіх гоню, коли щось в когось не виходить. Чуйте ви, скоти. По-перше, я гоню тільки на вас, по-друге, ідіть нахуй. Походу, геніальний план Вандерхуя провалився. Чому я взагалі не здивований? Ну гаразд, погнали розгрібати це все лайно, бо відчуваю, табору йде скоро в небо. Взнаєм від Ебігейл, що пропав малий Джек і що його забрали люди Брейтвейтів. Ну і я думаю, ви розумієте, що зараз буде прям розборка в стилі Тарантіно, бо малих викрадати діло останнє. Треба справжніми чоловіками справи рішати. І тут отака прям сексуальна сцена, ну це прям до мурашок. Ми згуртувались і давай розносити всіх, хто образив наших. Прям клас, ще й музичку під час перестрілки наклали. Отаке я поважаю. Находим стару дуру, вона каже, що малий зараз в Сен-Дені, в якогось містера на ім'я Анджело Бронте. Йоп твою мать.
Братан, ты в ахуе?
За це ми випускаємо обойму її сину в голову. Ну і так, щоб мало не було, спалюємо все к хуям, щоб вона не чудила більше. Ну і гарного дня вам, як то кажуть. На наступний день пінкертонці вриваються до нас в табір і кажуть, що якщо хочете нормально дожити своє життя нікчемне, радимо здати містера Дача. Але ми з колегами вирішуємо дружно послати нахуй їх, як і в перший раз. І нас вдруге попереджують, що ми вже дуже загрались і скоро прийдеться за все заплатити. Дач, походу, теж розуміє, що це вже не жарти, і нашому табору знов треба уйти в небо. Переїжджаємо на місце, де ми з Льонією лутанули зброю. Непогана місцина, як на мене, такий невеличкий маєток в нашому розпорядженні. Так, у нас малий вкрадений, не забуваємо. Їдемо в Сен-Дені до Анджело Бронте. Сен-Дені тут це перший нормальний проблиск цивілізації. Але що ж чуваки не оцінили, кажуть, в селі краще. Ой, в мене в селі такі самі були. Ой, так люблю село, хочу тут жити постійно, а зараз знаєте, де вони?
Żyjemy w niebezpiecznych czasach.
Тепер нам треба якось з'ясувати, де цей хрін перебуває. Нам підказали, що місцева шпана може щось знати. Але маленькі гниди обікрали мене, приходиться їх доганяти, щось трошки вони включили биків, але підказали, де живе Бронте. Тому завалюємось до цього аристократа. Всі тут трошки нарвані, кажуть нам, що ми село смердюче, от мразота. Але ми ніби знаходимо спільну мову з ними. Нам треба виконати невеличке прохання і нам повернуть малого. Валим якихось дурачків на цвинтарі і повертаємось назад. Малий опять повертається в ніщиту і на вулицю.
А я вам водку купив.
Якщо чесно, навіть не знаю, чи варто було його вертати. Бо малий там починає розказувати, що його хлоп'ями годували. Бронте, забери мене, будь ласка. Благаю. Дач нам по дорозі додому розказує, що Бронте запросив нас на званий ужин. Ну і ми, звичайно, надягаємо саме краще і вирушаємо на впісон до великого Гетсбі. Цей хрін розказує, які тут всі пітушки, і підстрікає нас, щоб ми лутанули бабок на трамвайній станції. Тіпа, щоб ми на нього працювали. Але Вандерхуй таке присік на корню відразу. Артур полазив по вечірці і попідслуховував, як в IT влізти і криптою зайнятись. Це все нас привело до того, що ми підрізаємо якийсь документ від Корнуела. Дач каже, що ми ж не дурачки працювати на того мразоту. Ми самі візьмем і ограбим. Боже, оце то геній. Тепер зрозуміло, чому він тут головний. І зазначає, що зараз лутанем кешу і поїдем на Таїті.
Hell is I don't know. We just need money.
Шо, бля? Яке Таїті? Вандерзалу, ти що, вдарився десь? Ой, ну гаразд, шефу видніше. В цей момент до нашого табору під'їжджає хтось на конику. Це Кіран! Одрізколи зловили його і відрізали йому голову. Вонючі скоти. Перестрілюємо обдрізколів. Шкода цього чувачка, чомусь він мені подобався. І рішаємо, що з цими паскудами розбиратись не на часі. Просто зараз стрілка годинника показує, що пора зарабатувати.
What are we doing next, gents? Money. One more
Ми ще з пацанами зарвались в казіно, трошки помахлювали, перестріляли трохи офіціантів і успішно upливли. Залутали десь 6 кабаксів, непогано. Так, повертаємось до основної справи. Вриваємось з ноги на станцію, але розуміємо, що нас тупо раком поставили перед копами. Ну і ви самі знаєте, що буде далі. В нас просто нема вибору. Звалюємо на трамваї, показуємо майстер-клас по володінню пушечками, але попадаємо в невеличке ДТП.
Вони своїм хуєм керувати не вміють.
Відстрілюємось і забираємо свої бандитські морди з цього міста. Після удару головою в трамваї Дач рішає, що треба наказати італійського півника. Вночі ми підпливаємо на крисі до володінь цього паскуди, ну і зрозуміло, що валим всіх його людей. І відповідно проводимо профілактичну операцію даному містеру. Робимо йому ваночки. Але шеф не розрахував і трошки втопив гниду.
Таких, как ты, блядь, сука, еще в детстве подтирался хомяками, блядь.
Ну нічого, буває. Ну а що, скажете, не буває? І всі такі: о божечки, Дач вбив людину. Тіпи, ми з вами на днях пару місць зачистили. Це що за вкиди? Це нормальний вчинок для такого бандоса, ну і для нас в загальному. Не бачу причин, чому Дач мав би по-іншому зробити. В таборі Дач каже, ну тепер точно остання справа. Лутаєм бабки і на Таїті. Бачу, удар тімічка в трамваї прогресує. Дач скоро почне казати, що він бізнес хоче відкрити і займатися саморозвитком.
Приїхав в Америку.
І зразу здавав квартири.
Далі ми знову відгукуємося на лист Мері, вона жаліється Артуру, що батя алкаш, як ви помните, який був проти мене. Батя хоче десь забарижити фамільну брошку, але тут вже стаю я і такого не дозволю, якщо моя дама проти. Ми після цього погуляли, сходили в театр, ну справжнє побачення. Після цього Мері захотіла все почати спочатку і втікти кудись разом. Артур каже, ще один план дача, і точно забираю все і їду до тебе. Оце перший нормальний план дій в цій грі. Тут в грі ще є така штука, як честь. Від неї залежить, буде Артур хорошою людиною чи гандончиком. Я як душніла поводився дуже гарно і не робив майже дурниць. Це вплине в разі чого на кінцівку і деякі катсцени. Артур в своїх влогах постійно рефлексує на цей рахунок. І що це все, чим вони займаються, вже віджило своє. Артур доволі депресивний чоловік, в нього прям переломний момент. Оце з Мері, коли ми зустрічались вдруге, він каже, що постійно думає про те, яким би могло бути його життя, якби він не був би таким, як зараз. Фух, це взагалі піздець. Самого були такі періоди в житті, і це прям супер якийсь depression.
Чтоб каждый нашел свое счастье в этом году.
А ты что, потерял, его или что?
Ты же не нашел.
Дебил.
Ще тут ми познайомились з індіанцями, для яких нам треба вкрасти бумажки про наявність нафтопродуктів на їх землі. Пробираємось на якийсь завод, все забираємо і віддаємо документи. Легше легшого. В разі чого це їм не помогло. Тут доволі багато в подальшому буде про цих містерів і їх нелегку долю. Це так, тримаю в курсі. Так, наша поточна задача – грабанути банк в Сен-Дені. Беремо всю свою банду, Хозія і дівчонки відволікають копів, а ми з міцними хлопами займаємося чоловічою роботою. Б'ємо касіршу і кажемо, щоб спакувала всі гроші в сумку.
Прости, родная мать, не смог твой сын понять. Совсем элементарно, не надо воровать.
Під час збору злотих на вулиці чуємо якийсь шум і з'ясовується, що Хозію схопили мусорники. Старого просто завалили перед нами. Пацани, та ми ж не хотіли стріляти, ми наблюдали. Але тепер починається лютий вестерн на вулицях цього містечка. Ми тікаємо на кришу, відстрілюємося від пулемета, і тут губошльопи завалюють Льоню. Йо-майо, я ще від Хозії не встиг одійти. Ми недовго затримуємося на похоронах Льоні, бо трошки не хочеться в тюрячку.
Знаєш, до чого змушують у тюрязі? Зад лизати.
Ми залазимо в якесь вікно і пережидаємо до вечора, бо нас шукають по всьому місту. Вночі ми вийшли, щоб сісти на кораблик, трошки поплаваємо і повернемося. До того часу вже всі забудуть, що ми півкраїни наїбали і ще півкраїни вбили. Але ми сіли на Титанік і всі померли. Прикольна гра, гаразд, всім пока. Та я йобую вас. Артур просинається десь на якомусь березі. Пройшовшись по берегу, Артурчик зустрів братіків, і нас якраз дуже удобно пов'язали всіх. Приходиться йти гусячим шагом. Боже, як це повільно. Ми дізнаємось, що тут заправляє всім якийсь фусару, який тримає весь цей острів. Нас перехопили якісь аборигени з 12 років рабства. Вірніш, це колишні робочі з плантації гандальєра Фусару, і тому ми вирішуємо помогти роботягам, а вони взамін знайдуть нам човник додому. Для початку звільняємо Хав'єра. Дач каже, договорився з бабцею якоюсь, яка їх проведе до тюрми. Ми йдемо по тунелю, і Дач починає казати, що дивно, що Джона схопили, Ебігейл втекла і тільки Хозію вбили. Артур йому зразу сказав,
Ти що, нюхаєш?
Чи що?
Бабця в кінці щось почала мандіти на нас, і Дач трошки дав їй собачого кайфу. Артур каже, щось ти вже дуже став жорстоким, але Дач виправдовує все тим, що він робить все заради банди. Ми визволили нашого братка і смотались по-бистрому. На наступний ранок на нас нападає Фусару, бо незадоволений тим, що ми тут витворяємо. Ну як завжди, берем стволи і йдем накидувати свинцю в рило. Потім, коли трохи відбились, проникаємо в табір уродів, звільняємо капітана і розвалюємо кабіну головному паскуді. Ми молодці, раби вільні, вільні мертві, все на своїх місцях. Ну і повертаємось на землі великої процвітаючої Америки. Ми з братіками розділяємось і добираємось окремо до нашого табору. Там Артур буде їхати під гарну музичку, я залишу її в кінці. Ну і думаю, на цьому достатньо. Сподіваюсь, вам сподобалось. Вибачайте, що довго не було, але що можу сказати?
Батя, я стараюсь.
Дякую вам за вашу увагу. Дивіться крутих тіпів, грайте круті ігри і будьте щасливі!
May I stand unshaken amidst the crash of the world.